Мене звати Іванна Жук, я художник, сарненський художник, і зараз ви за спиною бачите цей величезний мурал. Розмір цього муралу дуже-дуже великий, це близько двадцяти п'яти метрів.
Ідея цього муралу виникла дуже давно, відразу після реконструкції Сарненської музичної, тепер мистецької школи. Це спільна робота дуже великої кількості людей. Це прекрасна художниця Іванка, це київська художниця Ольга Костенко, ескізи якої ми взяли за основу. Це місцева влада, комунальний заклад «Житлосервіс», які нам дуже допомогли з підготовкою цієї стіни. Це громадська організація «Артмлин», яка частково фінансувала, частково допомагала розробці ескіза. Долучилась до цієї роботи Вікторія Семенчук, працівник Палацу культури, яка створювала ескіз.
Найскладнішим було розмістити по всій цій площі рівномірно кожну, кожну деталь. Але я з цим справилась, як бачите, <laughs> на ура!
Переконаний, що цей мурал буде своєрідним магнітом, який буде притягувати і дітей, і дорослих в Сарненську мистецьку школу. А на майбутнє у нас є ідея облаштувати біля мурала мистецький дворик. Над цим ми будемо працювати і далі.